Аве Марія! шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на моєму каналі вийшло відео про перший хрестовий похід, от воно. І там десь в посиланні буде на нього ще внизу. Зараз, через рік, вже в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, вийде кінцева частина вже про інші хрестові походи, включно з останнім. Ну а перед початком цього відео попрошу поставити лайк і підписатися на цей канал. двадцять першого жовтня у мене буде день народження. Вашим подарунком буде ваша підписка і добити вже нарешті сто підписників на каналі. От у мене навіть є невеличка кнопка, моя імпровізована кнопка Ютуба. І там не вистачає відмітки сто підписників і конкретної дати, коли її добили. Тому делайте. Наливайте собі щось попити, діставайте собі щось поїсти смачненького та ставте лайк. Приємного перегляду! Як я вже сказав, усього було дев'ять класичних походів на Святу Землю. Перший з них почався в тисяча дев'яносто шостому році і тривав до тисяча дев'яносто дев'ятого року. Він став найвдалішим хрестовим походом з точки зору мети звільнення Святої Землі, тому що в його результаті хрестоносці звільнили Єрусалим і створили Єрусалимське королівство. Ну і ще створили пару християнських держав на Ближньому Сході. Подробніше про перший хрестовий похід я розповідав в іншому відео, посилання на нього буде в описі. Вже через п'ятдесят років в тисяча сто сорок сьомому році почався другий хрестовий похід під командуванням Людвіга сьомого з Франції і Конрада третього з Німеччини. Причиною для початку походу стало падіння Едеського королівства. Закінчився хрестовий похід в тисяча сто сорок дев'ятому році поразкою хрестоносців, які не здобули жодних нових земель і Едесу так і не повернули. В тисяча сто вісімдесят дев'ятому році почався третій хрестовий похід. Його причиною стало те, що в тисяча сто вісімдесят сьомому році Саладін завоював Єрусалим. Тому хрестоносці під командуванням Річарда Левового Серця з Англії, Філіпа другого з Франції, Фрідріха першого Барбароса з Німеччини відправились відвоювати Святу Землю. Закінчився третій хрестовий похід в тисяча сто дев'яносто другому році. Але по ітогу Єрусалим відбити вони так і не змогли. Відбили тільки невелику прибережну смугу, але уклали договір, що паломники можуть вільно відвідувати святе місто. Після невдалого третього хрестового походу в тисяча двісті другому році почався четвертий хрестовий похід. По плану хрестоносці мали піти на Єгипет, а вже з нього піти на Єрусалим. А транспортувати їх мали венеціанські кораблі. Але в тисяча двісті другому році, коли хрестоносці прийшли до Венеції, вияснили, що в них не було на це грошей. Тому вони через борги почали воювати на боці Венеції. Захопили християнське місто Задар. Після чого разом з вигнаним візантійським принцем Олексієм четвертим пішли захоплювати Константинополь. У тисяча двісті четвертому році вони захоплять та розграбують Константинополь.
По ітогу вони утворили Латинську імперію на території Візантії. Сама ж Візантія розпалася на три держави. Створили великий розкол між православними та католіками, і це стало точкою неповернення для Візантії. На Святу Землю вони так і не пішли. В тисяча двісті сімнадцятому році почався п'ятий хрестовий похід. В цей раз вони вже поплили в Єгипет, щоб після нього піти на Єрусалим, але нічим хорошим це не закінчилося. Похід закінчився у тисяча двісті двадцять першому році. Святу Землю так і не звільнили. У тисяча двісті двадцять восьмому році почався шостий хрестовий похід. Під керівництвом імператора Фрідріха другого Гогенштауфена Єрусалим тимчасово був відвойований з низкою інших міст. Ну а ще дипломатична перемога хрестоносців, бо вони мирним шляхом уклали договір з султаном Єгипту. В тисяча двісті сорок восьмому році почався сьомий хрестовий похід, коли хрестоносці знову пішли на Єгипет і знову отримали там пізду. Хрестовий похід закінчився в тисяча двісті п'ятдесят четвертому році, коли король Франції повернувся до неї. Але король Франції Людвік дев'ятий так на цьому й не зупинився. В тисяча двісті сімдесятому році він очолив восьмий хрестовий похід. Але у цей раз він був не на Святу Землю і навіть не в Єгипет, а в Туніс. Там він хотів отримати союзника і торгового партнера. Ну і, звісно, використати Туніс як плацдарм для наступу на Єгипет. Але у результаті хрестоносці програли, а сам Людвік дев'ятий загинув під час кампанії. Ну а у тисяча двісті сімдесят першому році почався дев'ятий, останній хрестовий похід. Але деякі вважають, що він являється продовженням восьмого хрестового походу. Очолив його Едуард Англійський. Головною метою було підтримати християнські володіння, ну точніше те, що від них залишилось. Але в нього вийшло тільки провести кілька невдалих рейдів і все. В тисяча двісті сімдесят другому році він відплив назад в Англію через те, що в нього загинув батько. Ну а через двадцять років, в тисяча двісті дев'яносто першому році, Єрусалим буде остаточно втрачено. І це стане кінцем епохи хрестових походів. Ну в сенсі на Святу Землю. Всього було дев'ять хрестових походів на Святу Землю, але ще були інші хрестові походи на інші землі, наприклад, Реконкіста. Ну а ще походи проти Балтії та Русі, ну а ще походи проти французьких альбігойців та італійських вальденців. Взагалом було дев'ять класичних хрестових походів і ще п'ять вищеназваних. Взагалом по всій Європі десь двадцять-двадцять п'ять штук. Але якщо брати усі санкціоновані папою як хрестові, то їх буде понад сорок штук. І всі хрестові походи мають спільні речі. По-перше, це те, що вони проголошувались з дозволу папи римського. По-друге, це те, що вони завжди йшли по пизді. Були часті випадки дружнього вогню та була взагалом погана організація. Та й здебільшого королями рухала алчність, ніж бажання звільнити святу землю. А звичайних рицарів-хрестоносців рухало бажання наживи. Причому там уже було байдуже на кому. Наприклад, під час першого хрестового походу хрестоносці розграбували не тільки Близький Схід, а й християнську Європу теж, наприклад, Угорщину та Візантію. А під час четвертого хрестового походу взагалі замість того, щоб іти різати За святу землю пішли бити своїх православних братків в Константинополі. Подробніше про це ви дізнаєтесь далі у відео. Ну а ще зараз розберемо міф про доблісних лицарів.
Доблесні рицарі, які мали честь та лицарський кодекс, наприклад, Річард Левове Серце, Вільгельм Маршал і так далі, безумовно були. Але звичайні лицарі часто ігнорували його. Для них головним було воювати за короля, часто без моральних обмежень та розграбовуючи села заради наживи. Феодали, які не мали пощади ні до жінок, ні до дітей, алчні, ну і зазвичай вони мали багато коханок.
А взагалі, що таке лицарський кодекс? Це збірка моральних правил, таких як вірність володарю та Богу, честь і чесність, мужність і відвага, захист слабких, ввічливість та шляхетність і благородство в бою. Хоч цей кодекс і не був записаний у єдиному документі, але поступово він став ідеалом лицарської честі. Але поки ми переходимо до хрестових походів. Я думаю, протягом останніх десь так п'яти хвилин ви помітили те, що в лівому куточку екрану постійно змінювалась мапа. Ну так от, це називається реконкістою. Реконкіста — це з латинської буквально перекладається як відвоювання. Але відвоювання чого? Правильно, території Іспанії та Португалії. Тому що у сімсот одинадцятому році мусульмани почали вторгнення на Піренейський півострів. Уціліли тільки північні регіони Іспанії. Ну а мусульмани пішли захоплювати Францію, але у сімсот тридцять другому році сталася битва при Пуатьє, у якій перемогли французи та зупинили мусульманську експансію. А символом опору християн стала гора Кавадонга, де вони здобули першу відому перемогу над мусульманами. З часом християнські королівства на півночі почали відбувати території Іспанії. Виникли сильні королівства, такі як Кастилія, Арагон та Португалія. Ну і коли виникли ці сильні королівства, почались просування на південь та завоювання важливих міст, такі як Толедо, Лісабон, Кордова, Севілья. До речі, у реконкісті приймали участь як і хрестоносці, так і навіть нащадки вікінгів. Але час йшов, і по ітогу у тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році Кастилія та Арагон об'єдналися. Це таким чином, якщо що, Іспанія створилась. А у тисяча чотириста дев'яносто другому році пало останнє мусульманське королівство. Це стало символом завершення реконкісти, найдовшої війни в історії людства, яка тривала сімсот вісімдесят один рік. Між четвертим та п'ятим хрестовими походами у тисяча двісті дев'ятому році стався Альбігойський хрестовий похід. Це католицька кампанія французьких лицарів проти єретиків-катарів на півдні Франції. По ітогу хрестовий похід закінчився у тисяча двісті двадцять дев'ятому році, катарів знищили, регіон приєднали та відправили туди інквізицію. Протягом тринадцятого-чотирнадцятого століть проходили хрестові походи на Русь та в Прибалтику. Ціллю походу в Прибалтику була християнізація прусів, литовців та естонців. Організаторами були Тевтонський та Лівонський ордени. У результаті вони змогли християнізувати Прибалтику. А от ціллю походів на Русь було поширення католицизму та політичний вплив. Організатором були Тевтонський орден та польські князі. У результаті в них нічого не вийшло через сильний опір Русі, яка залишилась православною.
Взагалом термін «хрестовий похід» використовувався не тільки проти мусульман та захоплення Святої Землі. У середньовіччі цей термін ще використовувався проти єретиків, язичників та навіть православних. А під час Другої світової війни німці використовували термін «хрестовий похід» проти большевізму. Ідеєю була захист Європи та християнства від атеїстичного комунізму. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році термін «хрестовий похід» ще використовувався під час висадки в Нормандії, але вже в контексті боротьби за свободу проти нацизму. Ще під час Холодної війни Захід використовував термін «хрестовий похід» проти комунізму. Якщо підводити ітог, то термін «хрестовий похід» використовується в плані боротьби за щось велике. Наприклад, як в середньовіччі за віру. Якщо підводити повний ітог про хрестові походи, то термін «хрестовий похід» використовується в плані боротьби за велику ідею. Найвдалішими хрестовими походами став перший хрестовий похід та Реконкіста. Хрестові походи так і не досягли головної мети – утримати святу землю від мусульман. А ще через них запала Візантія і утворилася Османська імперія. Ну а ще для Європи це розвиток торгівлі, знань і культури, яка прийшла з Ближнього Сходу. Ну а ще для Європи це стало поштовхом до відродження географічних відкриттів, нових військових технологій і форм управління. І водночас залишило глибокий релігійний конфлікт. Ну а ще людські втрати. А свята земля буде звільнена від влади мусульман тільки в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році силами британців. Вона буде знаходитись під владою британців до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. А з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року до сучасності вона знаходиться під контролем Ізраїлю. До речі, як гадаєте, що б сказали хрестоносці, якщо б вони попали в сучасну Європу? Свою думку про це напишіть в коментарі.
А якщо ви додивилися відео до цього моменту, можливо, воно вам сподобалось, тому будь ласочка, будь ласочка, поставте лайк, підпишіться на канал та поздравте автора двадцять першого жовтня з днем народження.
На жаль, деякі люди вже ніколи не побачать це відео, але вам дякую за перегляд і за те, що ви добили сто підписників на Ютубі теж. Для мене це невелике свято.